Що вміють пальчики робити? Швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, влучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють пальчики писати і ліпити, й малювати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити чи лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Рухлива з пальчиками гра.